Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку – утворення порівняльної конструкції. Unit дванадцять. Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку – утворення порівняльної конструкції. Порівняльна конструкція утворюється за допомогою е, сполучника than, і щоб уникнути повтору слів у реченні, вживаємо слово замінник one для однини і ones для множини. One, коли порівнюємо один предмет, і коли багато множина, можемо вживати ones. Наприклад, the way is longer than that way або than that one. Якщо множину порівнюємо, these magazines are more interesting than those magazines або than those ones. Для вираження ступеню відмінності прикметників та прислівників у вищому ступені вживаємо слова much, a lot, far у значенні набагато або a little, a bit у значенні менш. Наприклад, this book is much better than that one. Ця книга набагато краще, ніж та. І ще один приклад. We came a little earlier than our friends. Ми прийшли е, трішки раніше, ніж наші друзі. При зазначенні міри речей або часу у порівняльному звороті число ставиться перед прикметником або прислівником у вищому ступені. Наприклад, my elder brother is two years older than me. My elder brother – підмет, is – дієслово, потім ставимо е, число, е, наскільки відрізняється. І далі е, вищий ступінь прикметника, і потім порівняльний сполучник than me. My elder brother is two years older than me. Ще один приклад. This bag is five kilograms heavier than that one. Е, Також підмет, дієслово, ем, іменник kilograms, е, закінчення S множина, вищий ступінь <clears throat> у порівнянні або порівняльний ступінь, е, сполучник that one, тобто ніж та сумка. При порівнянні двох однакових предметів ми вживаємо конструкцію as as такий же і not so as не такий, як той. Між сполучниками ставимо прикметник у звичайному ступені. Наприклад, this way is as long as that one. Цей шлях такий же довгий, як і той. These magazines are not so interesting as those ones. Ці журнали не такі цікаві, як ті журнали, і звернемо увагу, ones – множина. Ці порівняльні е, <clears throat> конструкції ми з вами проходили по скульте, так що це вам знайоме. Дякую, до побачення.